Доброго дня, в етері першого «Єдина країна», з вами ведучий Володимир Карагяур. І сьогодні в нас тема про молодих вчених. Ми піднімаємо тему того, що відбувається з молодою наукою, з молодими вченими в Україні. Мої гості сьогодні Тимур Бедерничек, кандидат сільськогосподарських наук, співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка, молодий вчений, та Олександр Скороход, кандидат біологічних наук, співробітник НАН України, біології та мікробіології і голова Ради молодих вчених Національної академії наук, тобто всіх, по суті, можна сказати, вчених в Україні. Минулого тижня проходила акція під Кабміном молодих вчених. До чого вона була, що ви вимагали, які проблеми піднімали на цій акції?
Ну, давайте я почну як один з організаторів акції. Акція була спрямована фактично проти проекту державного бюджету, зокрема статті 30, у якій передбачалась реорганізація національної та галузевих академій наук, тобто їхнє злиття, у якій передбачалося те, що Міністерство освіти і науки стане головним розпорядником бюджетних коштів, які будуть виділятися на Академію наук, і у якій було сказано про так звану оптимізацію ресурсів та інфраструктури Академії наук. Чому, власне, ми були проти і виходили з цією акцією? Тому що 26 листопада, за 4 дні до того, як було оприлюднено Міністерством фінансів проект державного бюджету, було прийнято закон України про наукову та науково-технічну діяльність. Це новий реформаторський закон, який має з наступного року вже запустити реформування всієї наукової сфери України. І тому недоцільно законом, який регулює стан речей тільки на один рік, фактично зводити на нівець всю реформу наукової сфери, яка запланована от починаючи з 2016 року.
Окрім передання керівництва фінансів Міністерства науки, які ще загрози несе саме цей проект бюджету, от конкретно для, можливо, взагалі науки в Україні і конкретно для молодих вчених?
Звісно, ще однією із таких дуже небезпечних речей, яка закладається в державному бюджеті, це є чергове зменшення фінансування, яке виділяють на Академії наук. І до чого це може призвести? Це може призвести не до того, що підуть, наприклад, ті самі пенсіонери, хоча, напевно, і вони підуть. А в першу чергу це відобразиться на молоді, оскільки молодь, вона найменш прив'язана до наукових установ, вона найбільш мобільна і вона має найменші фактично ставки. Ось, тому їй дуже легко просто залишити академію і виїхати. А це чергова втрата наукового потенціалу науки.
Тобто, по суті, ті, хто міг би займатися українською наукою, просто поїдуть не займатися де-інде, за кордон.
Так, саме так.
Тимуре, от ти як просто молодий вчений, як на тобі, ну, Яке зараз стан науки взагалі молодої, яке в тебе фінансування, ставлення, які проблеми існують?
Фінансування, звичайно, дуже погане, і це стосується, на жаль, взагалі всієї системи Національної академії наук, але Міністерство освіти і науки так само. Гроші молоді науковці отримують просто смішні. От конкретно я, наприклад, на руки отримую менше 3000 гривень на місяць. Це чистими мається на увазі. Це мається на увазі, що людина, яка закінчила аспірантуру, отримала науковий ступінь і так далі. Це хочу наголосити при тому, що в установі, де я працюю, на відміну від дуже багатьох інших, вдалося зберегти всі надбавки за науковий ступінь, за вчене звання, за стаж і так далі. Тобто, враховуючи ці надбавки, які зусиллями керівництва нам вдалося, власне, зберегти, то така зарплата. В інших установах вона може бути ще менше, може бути 2000 гривень, може бути навіть менше тисячі гривень. Тобто складно навіть собі уявити, що може людина придбати на місяць за 1000 гривень чи за 1500 гривень, особливо коли в тебе є родина, коли в тебе є дитина. Тобто ситуація критична. На мій погляд, це просто ще один фронт, який відкритий проти української еліти і спрямований на знищення України. Тобто один фронт відкритий на Сході, а другий фронт тут свідомо нищить еліту. І кажуть нам: забирайтеся звідси геть.
А от таке питання. Тут декілька тижнів тому в мене на ефірі був Євген Дикий, заступник з наукової роботи Національного центру екології, Українського національного центру екології моря. Він говорив про те, що, по суті, в них фінансування – це чиста зарплата. Чи так само відбувається в Академії наук? Чи є хоча б якісь мінімальні гроші на якісь проекти, на якусь науку, чи тільки зберігається зарплата?
Ну, власне, в більшості, в значній частині випадків так, саме так. Тобто 90, мабуть, відсотків коштів йде на зарплати, решта йде на покриття комунальних послуг. Але деякі інститути, от я можу за свій інститут сказати, молекулярної біології та генетики, то мають гранти, мають міжнародні гранти, тобто кожен відділ, він займається цим питанням. І за рахунок цього вдається якісь додаткові кошти залучити, вдається купити якесь нове обладнання, навіть от в наші часи. Але все це дуже ускладнюється бюрократичними процедурами. Тобто є казначейство, яке не пропускає кошти, навіть ті, що прийшли з-за кордону. І дуже багато проблем з митницею. Ну,
А от таке питання. Чи маєте ви шанс, от, згідно законодавства, заробляти самі на себе ці держустанови?
Згідно нового закону, який от має підписати президент, то такий шанс буде. Тобто установи матимуть право займатися господарською діяльністю і, відповідно, в рамках цієї діяльності, звісно, і співробітники матимуть змогу легально отримувати от такі кошти.
Добре, а от все одно з ініціатором змін до держбюджету є різні люди, конкретні обличчя. Хто в даному випадку є ініціатором того от зменшення цієї долі науки в бюджеті?
Це важко сказати, тому що, справді, ви кажете, дуже багато таких ініціаторів і зацікавлених, але, я думаю, можна відслідкувати хоча б по риториці, яка навколо державного бюджету от була і в соцмережах, і в різних новинах. Тобто, ну, ми, принаймні, деякі от прізвища там чули, хто писав за те, що Академії наук дійсно потрібно там взагалі ніякого фінансування не давати. Такі люди є. Швидше зараз важливо цим людям показати, що Академія наук – це структура, де є не тільки там старші науковці, да? Це структура, де є молодь. І молодь з часом, якщо запустити реформу, вона зможе ці самі кошти, вкладені зараз, повернути в багато-багато разів більше, ніж якщо зараз зекономити, все закрити, молодь виїде.
Ну, давайте говорити про інше. Все-таки Національна академія наук – це її задача не заробляти гроші для України, а розробляти наукові надбання і підтримувати ту базу наукових знань, які ми вже маємо, і розвивати її. Які на сьогоднішній день, можна сказати, найкращі напрями в Україні, а які потребують найбільшої уваги, тобто потерпають зовсім?
Ну, найкращими, як і, напевно, от років останніх 20, є напрямки молекулярна біологія, біотехнології. Це те, що зараз в усьому світі дуже потужно розвивається. Напрями пов'язані з фармакологією, напрями пов'язані з хімією, з фізикою, з якоюсь інженерією. Тобто це все те, чим наші науковці також займаються в міру своїх сил, можливостей, займаються в рамках різних спільних програм. А те, що ви кажете стосовно заробляння коштів, я не маю на увазі пряме заробляння коштів, але я маю на увазі те, що розробки, якщо зробити такий зв'язок наука-бізнес, чого у нас в країні досі немає, ці розробки можуть з часом приносити кошти. Звісно, це не задача науковців їх продавати стояти, але це задача держави.
Ще хотів додати один важливий момент стосовно Академії науки. Чому це все, на мій погляд, відбувається? Тому що Академія наук, на жаль, в нашій країні це не тільки наука, як принаймні це бачать можновладці, це ще земля. І земля в центральних частинах міст, в столиці земля. Зокрема, от ботанічний сад, де я працюю, це 130 гектарів на Печерську. От, ви розумієте, що це ласий шматок, який багатьом людям потрібен.
А от питання якраз за часів незалежності, там ми знаємо про різні, роздавали землі, там не будемо називати імена людей, мери столиці і тому подібне. Чи був якийсь шмат забраний у ботанічного саду, чи він лишається в тому, можна сказати, цнотливому вигляді, який він отримав від Радянського Союзу?
Це ситуація дуже складна. І в наш ботанічний сад постійно відбуваються різні нападки. І як тільки можливо зберегти, так зберігаємо і, ну, по можливості боремося. От, і наразі на всі пропозиції захисту, захистити територію ботсада, які робляться постійно і представниками різних політичних сил, вдавалося дати відповідь «ні». А що буде далі, ніхто сказати не може.
Хочеться сказати, що я просто Тимура знаю, ще познайомився з Тимуром на Майдані і можу сказати ще одну річ про молодих науковців, тих, кого я знаю. Це є дуже активна частина українського суспільства, які його розвивають і рухають вперед. І на сьогоднішній день, ну, те, про що говорив, по суті, Тимур, може бути те, що загроза ось цим молодим вченим, якщо вони поїдуть за кордон, то ми можемо втратити не тільки науковий, а й державний потенціал соціально-політичний, соціально-суспільний. Це люди, які могли би стати майбутніми Ярославом Грицаком або Богданом Гаврилишином, всесвітньо відомими мислителями українськими саме. От, <clears throat> до речі, хочеться згадати якраз про віджим земель. Всі, думаю, пригадують проблеми з Національним інститутом вин в Таїрова, в якого просто позабрали, мені здається, майже всі вже землі. От, Тимур, ти, наскільки я знаю, минулого року чи цього року їздив на наукові дослідження в Африку. Чи надавала тобі якусь підтримку держава, чи ти це сам знайшов?
Минулого року їздив. Ми виконували, власне, тоді, нас запросили для проведення досліджень, тобто воно не було в рамках якихось державних програм. Тобто я туди був відряджений як спеціаліст і все. Тобто це не була державна програма. От. Але є ще такий важливий момент, що все менше державних програм підтримують закордонні відрядження і взагалі в науковій сфері. І яким чином тоді молодий науковець може поїхати провести дослідження десь за кордоном? Ну, складно знайти відповідь на таке питання. Переважно ми всі шукаємо тревел-гранти, пишемо купу листів організаторам конференцій, візьміть нас, оплатіть поїздку, проживання, і, ну, деякі з них погоджуються. Але хотілося б, звичайно, вийти і на якийсь інший рівень співпраці.
Я можу теж від себе доповнити, додати, що справді от за останні 3 роки я, наприклад, з'їздив 7 чи 8 разів за кордон на різноманітні стажування, навчання, конференції, і дійсно ці були поїздки всі за рахунок приймаючої сторони, тобто тільки за іноземні кошти. На жаль, зараз держава не має можливості, немає грошей оплачувати ці поїздки.
От шкода, у нас програма просто підходить до кінця. От останнє питання. Чи є Україна взагалі на Академія наук стороною якихось потужних міжнародних там не грантів, а організацій і маю на увазі досліджень, тобто діючих процесів, які відбуваються?
Справді, Україна от після підписання «Горизонту 2020» асоційованого членства, то Національна академія наук, так само як і вся країна, вона може тепер долучатись до цієї програми. Більше того, чимало інститутів Академії наук, вони вже в попередні програми, які передували «Горизонту», були залучені і мають дуже хороші шанси зараз на наступні роки долучитись до «Горизонту 2020». А це для країни відкриває дуже великі можливості по фінансуванню.
Ну, сьогодні ось така програма цікава, дуже гостра проблема. В нас, по суті, ну, борються проти науки, я можу сказати, і в уряді, і в парламенті, тому що останні роки я сам спостерігаю, як маючи там якісь наукові інтереси, що просто намагаються розрушити до кінця. Хтось з меркантильних інтересів, хтось просто не розуміючи, що вони роблять. І от хлопці підтверджують, що ще животіє, але існує українська наука, так треба просто не дати їй загинути і дати шанс розвиватися, як це роблять в нас волонтери. Вони, по суті, є волонтери, роблять все за свій кошт і намагаються це робити. Дякую, з вами був Володимир Карагяур, «Єдина країна на першому», і мої гості Тимур Бедерничек і Сашко Скороход.
Скороход.
До побачення.